Отже, давайте декілька кейсів розберемо. Перше – це Медведєв, який наговорив, що якщо нікому не потрібна Україна раптом вчинить масштабний акт агресії, то ми бахнем. От. Як ви ставитесь до таких його загроз? Якщо враховувати, що Медведєв – це та людина, яка озвучує найбільш небезпечні зазвичай наміри Кремля.
Ну, трошки не так він сказав. Він сказав: представим себе, что Россия вынуждена применить самое грозное оружие против украинского режима, совершившего масштабный акт агрессии. Тобто вони вже бачать, що Україна може масштабний акт агресії скоїти проти Російської Федерації.
Ну, вони ж просто Російською Федерацією оголосять наші окуповані території.
О, ні, тут масштабний акт агресії. Масштабний акт агресії, при якому Російська Федерація розвалиться на куски. Ну, якщо вони так дійсно вважають, то, в принципі, ну, може і правильно. Который опасен для самого существования нашего государства. Полагаю, что НАТО не станет прямо вмешиваться в конфликт и при таком раскладе. Ведь безопасность Вашингтона, Лондона, Брюсселя для Североатлантического альянса гораздо важнее, чем судьба никому не нужной погибающей Украины, пусть даже обильно снабжаемой разным оружием. А погибать в ядерном апокалипсисе заокеанские европейские демагоги не собираются, а потому проглотят использование любого оружия в текущем конфликте.
Він дав інструкцію західним партнерам, як діяти?
Ні, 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 тут дуже цікава цитата. Він висловив невпевненість трошки цією цитатою в тому, що не буде застосована проти самої Росії ядерна зброя з боку інших держав світу у відповідь на те, що він сподівається. Говорить, що проглотять использование любого оружия в текущем конфлікті. Ну, вони також не впевнені в цьому. Якщо брати подальшу взагалі реакцію країн світу, ядерного клубу, да,
Ну от, власне, оцей ядерний клуб, який найбільший, да, який мають оці повноцінні тріади ядерні, це США, це Росія і це Китай. Ну, Китай там, здається.
Китай, Індія, чому там, Велика Британія.
Тобто, яка їхня реакція?
Реакція у всіх ясно негативна, да і сама Росія. Якщо брати взагалі історію цього року, то в січні цього року ж Росія також разом з іншими ядерними державами вони підписали спільний акт, яким визнається, що ядерна війна загрожує всьому людству, і жодна країна світу не хоче її розв'язувати і приймати в ній участь. Там теж стоїть підпис Путіна, січень цього року. Це серйозний документ. Те, що йде в інформаційному просторі, воно має дуже загрозливий характер, може викликати паніку у людей. Чому? По-перше за все, ніхто не знає, що зможе він це зробити чи не зможе. А по-друге, тут реально мало інформації. Чому? Тому що у нас останній раз, там єдиний раз там в війні застосовувалося все в Хіросімі, в Нагасакі, в Японії, а ядерна зброя. Решта це тільки випробування, ну, але однак всі бачили там, ну, величезні наслідки від застосування такої зброї.
Ну, тобто, Росія проводить масоване ІПСО саме з ядерного шантажу.
Я повторюю, я на початку програми сказав, що три речі пов'язані: референдуми, ядерна зброя і часткова мобілізація.
Референдуми, що вони дають взагалі Путіну? Вони дають Путіну, перше, він може кричати про якусь перемогу, якщо він зможе залишити за собою ці території, якимось чином відбити, ну, або зупинити дії Збройних сил України і якимось чином там домовитись так, що ці території, вони хай мають невизнаний статус, однак він начебто там приєднав їх до Великої Російської імперії, як він вважає.
Ну, ви кажете, якимось чином. Ну, чином, це загрозою ядерного удару тактично.
Ні, а от тепер дивіться, як він робить, що він робить. Він для цього збільшує кількість військ своїх, які він вводить на цю територію. Тобто для того, щоб забезпечити безпеку. Однак він в цьому теж не впевнений, що ці мобілізовані, вони стримують дії Збройних сил України. Він в цьому зовсім не впевнений. А от для того, щоб виникла впевненість, він до цього додає ще й загрозу застосування ядерної зброї.
Ну і те, що вони там теж, я не знаю, це вкид чи не вкид, які там, що вони видають їм йод, калію йодид, що вони видають їм костюми для того, щоб захищати себе від радіації.
Ну так, да, воно ж все йде на загальний наратив. Тобто загальний наратив, що Путін може застосувати, якщо буде загроза ядерної зброї. Тут іще один вкид є, ви про нього поки не сказали. Вчора вже російські телеграм-канали почали розносити, що Київ готує грязну ядерну бомбу, яку може застосувати на територіях, які там збираються там відійти до Російської Федерації. Такий вкид теж уже є.
Угу, тобто вони,
Ну це все вкиди, да. По калію йодиду тут взагалі цікава історія.
ну да, сказали, що закупівля відбулася угу, на Росії.
А цей препарат вони щороку закупляють. Єдине, що вони зробили в цьому році, що якщо на тендер на це дається 2 тижні, раніше, в минулому, в позаминулому році в Російській Федерації, то тут вони дуже цікавий час для тендера вибрали. З 26 по 30 вересня. Тобто якраз, щоб зв'язати це ще й з часом проведення референдуму, що всього за 4 дня, тобто 30 вересня йде нагнітання ситуації саме на цю дату.
Угу. Ну і Лукашенко тут історія теж така байка була вкинута, що начебто під час обіду Лукашенко запитав у Путіна, а скільки ви собираєтесь жити? На що ошелешений Путін запитав, а в чому суть питання, тобто чому таке питання? І коли Лукашенко сказав, ну якщо ти ядерні погрози, то це просто блеф, то це блеф, ну це хорошо. А якщо це насправді ви таке збираєтесь робити, то це самогубство. Це теж певний вкид для того, щоб заспокоїти нас, що Лукашенко теж проти.
Не знаю, вкид цікавий, історія цікава, наскільки є вона чи ні, я не можу вам тут нічого сказати. Я просто...
Ну, поки Лукашенко там розбирається, як йому на все це реагувати, ми бачимо, що США каже, що вони не бачать ознак підготовки до застосування Росії ядерної зброї, а тому і не змінюють своє, ну, на своє ставлення до всього цього. А яка їхній основний меседж Путіну взагалі?
А в принципі, дивіться, тут не так просто застосувати ядерну зброю безконтрольно повністю. А чому? Тому що ну, роками вже склалося, що є система спостереження за переміщенням ядерних боєприпасів.
Стратегічна ядерна зброя чи тактична? Вони ж тактично можуть і не відслідковувати.
Дивіться, навіть тактично. Тактично, от раніше там в Радянському Союзі було чітко визначення сховища цієї ядерної зброї. А Росія на словах, знову ж таки, частину цих сховищ, відповідно до міжнародних угод, вони їх повністю знищили, а ці ядерні боєголовки і сховища позакривали. Насправді це не так. Насправді вони можуть бути укріплені, вони можуть по-іншому називатися. Однак ті сховища, які були за часів СРСР, в принципі, вони відомі. Де вони є, де вони були. Тому на сьогоднішній день там система контролю того, що відбувається з відповідними радіоактивними речовинами з космосу, за допомогою там авіаційних засобів. Ну от відразу скажу, що після першої ж погрози Путіна, яка от зараз була, з об'явленням часткової мобілізації, що він сказав, що далі ми там не зупинимось ні перед чим, відразу американці підняли свої літаки, які дозволяють там робити дальнє виявлення пусків ядерної зброї, ну, крім тактичної, звісно. Тактичне може застосовуватись і там засобами артилерії, і з кораблів, і з літаків, і повітряного базування.
Тобто це тактично вони не можуть відслідковувати таким чином.
Ні, тактично, ну, можуть відслідковувати за допомогою різних речей. Тут це, в принципі, застосування ядерної зброї – це достатньо складний процес, в якому задіяно багато ланок. Для того, щоб забезпечити чітку скоординовану роботу всіх ланок і попередити витоки всієї інформації, ну, я не скажу, що це нереально, можливо, і реально в ідеалі, але жодного разу так не вдавалося.
Ну добре, повертаючись до їхньої реакції, вони дали Путіну чіткий меседж, що відповідь буде симетричною?
Так, всі країни світу жорсткий меседж.
Чи просто жорсткі?
Ні, жорсткий меседж дали Путіну наші партнери, це Сполучені Штати Америки, Великобританія, від НАТО був жорсткий меседж доволі. І меседж відповідний також, я скажу, що він не дуже непростий був з боку Індії, з боку Китаю по поводу ядерної війни. Щоб всі прекрасно розуміли, ми не можемо залізти в голову Путіна, ми не можемо залізти там, ну, спрогнозувати, запевнити на 100%, що він не прийме такого рішення, однак весь світ проти, весь світ буде робити все можливе для того, щоб ніякого застосування ядерної зброї не було. Дипломатичні перспективи всі у нас є, Україна щодня працює над цим, цілодобово, і Міністерство закордонних справ, і всі наші військові, всі наші політики. Ну, тому що це реально важливо і серйозно, і тут всі хочуть мати певні гарантії для того, щоб знати, яким чином діяти далі. І крім того, що навіть, ну не навіть, не будемо таке казати, ну просто ще раз повторюю, що це дуже складний процес для того, щоб від місця зберігання ядерного боєприпасу Доставити його до місця доставки, мотивувати той особовий склад, який це робить, на те, щоб застосувати цей ядерний боєприпас, бо це напряму це відразу злочин проти людства.
Угу, зрозуміло.
Визнаний відразу всіма країнами.
Тобто Індія, Китай підтримають Захід тоді і стануть проти Путіна.
Всі повністю країни, вони чітко попередили. Вони одностайні щодо застосування саме ядерної зброї.
Те, що Бен Ходжес сказав, що знищать Чорноморський флот, це неофіційна ж інформація.
Ну, це неофіційна інформація, але можливості для цього є.
Це ж не симетрична відповідь, але чи є вона рівноцінною до застосування саме тактичної ядерної зброї? Знищення, тобто це ж відкриває тоді дорогу до звільнення Криму, правильно? Примушення Росії піти на перемовини з Україною.
Ну, це, по-перше, знімає половину повітряних тривог, тому що ми ж відстежуємо там 2-3 носії з калібрами, які можуть по всій території України застосовуватись, вони постійно там в Чорному морі. Так, не буде цих ракетоносіїв, і поки закрила Туреччина пролив, то більше ні звідкиля їх ці кораблі немає змоги доставити. А з іншого боку, це взагалі повністю знімає там питання морських десантів. Ну і відкриває, відповідно, можливості для звільнення, для визволення Криму.
Ліз Трасс сказала, що не варто навіть звертати уваги на це бряцкання зброєю, а треба оснащувати Україну далі зброєю важкою для наступу, для звільнення своїх територій.
Тут також можна привести такий приклад. От ми постійно казали, дайте нам ту зброю, яка дозволить визволити нашу територію і створити умови для безпеки не тільки України, а це і регіональна безпека, і це певним чином, там, великим чином це впливає на міжнародну безпеку. Чому? Тому що не можна відчужувати територію, не можна окупувати чужу територію. Жодна країна світу, якою вона великою там, по об'ємам, по масштабам не була, не може диктувати ту волю, свою волю іншій країні, якщо це порушує міжнародне право. Тобто це і міжнародна безпека. Ми постійно про це кричали. Нам давали там, ну наскільки це було можливо, там, але тут там таке часткові були. Частковою була допомога спочатку по зброї. Потім зброї стало більше. Ми визволили Харківську область. В результаті референдуму по Харківщині немає. І один напрямок вже такий, ну, він, напрямок залишається, тому що там рядом Білгородська область, там є війська, там можливі дії, там постійно відбувається обстріл на сьогоднішній день. Однак там уже не було ніяких референдумів, не було ніяких заявок. Тобто, якщо цих хаймерсів було, там, наприклад, там не 20, не 30, не 50, а 200, 300 цих хаймерсів, то може вже б референдуму не було і в Запорізькій області, і в Херсонській області. Тому Ліз Трасс абсолютно права.
Пане Тарасе, таке останнє питання до вас. От ви, як військовий, чи вважаєте ви, що ті заходи, які зараз вживає світ, особливо ну, військові такі, там, міністри оборони, от люди, які пов'язані з військовою справою, чи дають вони достатні меседжі Путіну для того, щоб попередити оце його бажання використати ядерну зброю?
Ну, я сподіваюся, ну, це моя особиста вже думка, така, я сподіваюся, що всі меседжі до Путіна ще не доставлені.
От з нагнітанням, з розвитком цієї ситуації цих меседжів буде більше від всього світу. У нас є велика надія, що цих меседжів буде більше від тих країн, до яких Путін прислухається, від Китаю, від Індії.
Китай, Індія.
Да, звичайно, з того боку. Їм дійсно вони, ну, розумієте, тут застосування ядерної зброї, навіть тактичне, воно порушує, розрушує повністю всю систему міжнародної безпеки. Це не вигідно жодній країні світу, в тому числі самій Російській Федерації.
Ну що ж, друзі, будемо сподіватися, що буде працювати Захід із Китаєм і з Індією, і буде сильний вплив, і вдасться попередити все це. Нагадаю, у нас сьогодні в гостях був полковник Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій Апарату Головнокомандувача Збройних сил України. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій, все буде Україна.